Події дня, що формують наше майбутнє. В Німеччині наказала довго жити світлофорна коаліція. Нагадаю, що це коаліція соціал-демократів, які являють собою червоний колір, вільних демократів – жовтий, і Союз 90 зелених – це, відповідно, зелений колір. Взагалі, вільні демократи давно підгризали коаліцію, тобто вони наполягали на тому, що треба впроваджувати механізм обмеження дефіциту бюджету, тобто захищали боргове гальмо і виступали за зниження податків і зменшення проти соціальних допомог, тобто скорочення соціальних допомог. Очевидно, що Крістіан Лінднер, представник вільних демократів і міністр фінансів, вирішив, що час відходити в вільне плавання, щоб не тягнути на собі помилки не те що коаліції, а швидше за все Шольца. Адже Шольц почав за останній рік досить суттєво втрачати, і, наприклад, партія «Альтернатива для Німеччини», крайньо права, або тепер свіжа партія зі східних земель, яка називається партія Сари Вагенкнехт, насправді почали добряче обгризати соціал-демократів, і соціал-демократи навіть зараз мають рейтинги нижчі, ніж Альтернатива для Німеччини. Тож, якщо будуть наступні вибори, швидше за все, що вільні демократи знайдуть спільну мову з ХДС, ХСС. Події дня, що формують наше майбутнє. У Будапешті проходить саміт Європейської політичної спільноти. Дуже важливий захід на тлі перемоги Трампа в Сполучених Штатах. Очевидно, ідея була в тому, щоб, так би мовити, сконцентрувати волю Європи і сформувати лінію поведінки після обрання Трампа. Ну, як відомо, Орбан – це суцільні скандали, і от в скандал потрапив Володимир, спочатку сам Орбан. Президент Румунії Клаус Йоханніс вийшов з автомобіля і попрямував не ручкатися із Орбаном, а в інший бік. І тим самим демонстративно, так би мовити, плюнув в обличчя Орбана на його території. Але Орбан відігрався, очевидно, на Володимиру Зеленському. Що трапилося? Володимир Зеленський виступав на саміті спільноти після Орбана і перед президентом Еммануелем Макроном.
Так от, Зеленському виключили трансляцію, вирізали її, потім служки Орбана почали розповідати, що українська сторона сама наполягла на тому, що Зеленського виступ нібито не є публічним. Ну, більшої дурості годі було придумати. Зеленський приїхав, щоб виступити в рамках спільноти, і виступав він на, чесно кажучи, дуже престижній позиції після господаря перед лідером однієї з найбільших європейських країн – Францією. Тож, швидше за все, що Орбан розуміє, що його ідея такого спеціального саміту крайньо правих розмазана самітом європейської політичної спільноти, і, ну, швидше за все, що він ніяких балів політичних на цьому не заробить. Події дня, що формують наше майбутнє. Кремлівський карлик зібрав черговий свій дискусійний клуб «Валдай». Це той клуб, на який збираються всякі путінські сраколизи, заглядають йому в очі і задають йому дуже комфортні запитання. Ну і врешті-решт він може розглагольствувати безперешкодно годинами про будь-що. Цього разу він розповів про те, що монополія Заходу закінчується. Ну, його пізнання в історії ми знаємо прекрасно, особливо те, що він там наварнякав про історію України, це особлива тема. А тепер от послухайте. Сліпа віра західних політиків у власну безкарність, винятковість може стати трагедією. У політиці США та їхніх союзників все частіше помітний принцип «не діставайся ж нікому», але це дуже небезпечна формула. Ні про яку гегемонію в новій системі світоустрою не може бути мови. Яка гегемонія? Путін єдине, що може запропонувати світу як аргумент для перебування в колі сильних, це хіба що Збройні сили. Тільки зараз йому вже нічого демонструвати, тому що ці Збройні сили розбиті. Друга армія світу, яка входила в Україну в лютому 22-го року, закопана в українських полях. Немає цієї армії. І економіки нема, щоб бути рівним серед рівних. Ви пригадуєте, що Путін колись був, під нього придумали формат 7+1, який в Москві гордо називали «восьмерка». Нема. Хоча Андрій Піонтковський називає, що вісімку живою, тільки восьмою називає Україну. Але ці розглагольствування Путіна є прямим свідченням його психічного стану. Дедушка сломався. Події дня, що формують наше майбутнє.
На наших очах змінюється структура споживання інформації і також платформи, з яких українці довідуються про новини. У 2024 році 84% українців використовували соцмережі. От і ми зараз з вами на Ютубі, а не на єдиному марафоні. Що дивно, що попри високу популярність Telegram, YouTube і Facebook, телевізор все ж не здає позиції і, звичайно, що довіряють телевізору десь 34%. Що дивно, що військові дуже жорстоко засуджують єдиний марафон, тому що, по суті, військових там майже немає, і дослухатись до позицій військових жоден єдиний марафон не хоче. Також хочу нагадати, що свобода слова є взагалі-то базове поняття для набуття Україною членства в Україні, в Євросоюзі і в НАТО. Бачите, я в помаранчевому светрі, це означає, що я нагадую всім про помаранчеву революцію. Якраз 20 років тому українці повстали на захист конституційних прав. Вкотре хочеться нагадати Зеленському, що коли ти дієш всупереч Конституції, коли ти руйнуєш Конституцію, але партнерам заявляєш, що ти ведеш Україну до ЄС і до НАТО, ти брешеш. І за цю брехню, на жаль, колись доведеться відповісти. Хотілося б, щоб пораніше. Події дня, що формують наше майбутнє. І поговоримо про культуру, знищену окупантами. Служба безпеки України оголосила підозру порушенні законів та звичаїв війни генерал-майору Денису Кульшу, командиру авіадивізії російських сил. Денис Кульш наказав бомбити музей Сковороди на Харківщині. Уявляєте, з одного боку всякі дугіни верещать, що Григорій Савич Сковорода – перший русский філософ, а з іншого покидьки з погонами російські бомблять музей Сковороди. Це абсолютно трагічна історія. Йдеться не про втрачені артефакти, бо особливих таких гіперцінностей в цьому музеї не було, але музей створював таку точку притягання. І він, звичайно ж, був нагадуванням про самого Сковороду, надзвичайно оригінального філософа. Ви пригадуєте «всякому городу нрав і права». Писав він такою пізньою слобожанською мовою, але не мовою Івана Котляревського, через що росіяни продовжували натягувати сову на глобус і називати Сковороду російським філософом. Ну, вся любов до російського філософа, в лапках, звичайно, Сковороди, закінчилася киданням бомби в його музей. Хочу нагадати, що ще раніше СБУ і Офіс генпрокурора оголосили підозру ще одному полковнику Івану Панченку, підлеглому Дениса Кульша, який і був безпосередньо задіяний в ударі по музею. Горіть в полум'ї Сковороди, покидьки.